Ізраїльський варіант угод про безпеку. Тобто це десятирічна підтримка від США у постачанні сучасного озброєння для навчання військовослужбовців і так далі. А ми все це з вами обговорювали, це не нова історія. І знову ж таки тут New York Times розписує, що наші партнери побоюються корупційної складової в Україні. Знову ж таки, не нова історія. Але тут так само, Руслане, вказують про страхи проявів і розвитку авторитаризму в Україні. Чому наших партнерів зараз турбує це питання? Саме авторитаризм України, де національна ідея, да, я нагадаю, є свобода.
Де Конституція дуже демократичної держави, і Конституція в багатьох дуже аспектах сьогодні не працює. Чому їх хвилює питання авторитаризму? Тому що ми бачимо, що з висновках багатьох міжнародних організацій, візьмемо останні висновки Венеційської комісії, чи Ради Європи, чи ОБСЄ, чи моніторингової місії ООН, дуже багато зауважень, саме які стосуються української політики, принципів управління державного і української політики, відповідальності держави перед своїми громадянами. Ви знаєте, ми тут знаходимося постійно в страшній дилемі, тому що з одного боку говорити про цю корупцію і негаразди в воюючій країні, це в якійсь мірі, ну не скажу, що послаблювати, але в якійсь мірі це недобре, ти відчуваєш себе некомфортно. Я відчуваю некомфортно, коли я говорю про ці речі сьогодні зараз в нашому суспільстві.
Погоджуюсь.
З іншого боку, коли ти вже 50 разів за кулісами вказував конкретним чиновникам, слідчим, політикам, писали листи. У нас понад 30 пропозицій, наприклад, до Офісу президента за останні 2 роки, письмових. Тобто, і нуль реакції на це, ну просто не залишається вибору. Що ж робити? Чому наших західних партнерів ще хвилюють так ці два питання? І взагалі, що це за програма? Вона не така проста. Для Ізраїля ця програма на 10 років, вона в них там триваліша, вона безстрокова Ізраїлю. Вона працює в умовах, що в Ізраїля немає жодного великого противника сьогодні. Тобто це питання забезпечення загальної оборони в ситуації в оточенні наявності багатьох слабких противників. В нас ситуація інша. Тобто це для Ізраїлю це не гарантія безпеки, це гарантія підтримки військової спроможності для відбиття агресії слабких противників. Нам же потрібна гарантія, гарантія багаторівнева, починаючи від ядерної безпеки, тому що ми сьогодні воюємо з ядерною країною, яка має другий в світі ядерний потенціал, закінчуючи гарантіями спільної оборони, тому що навіть в конвенційному плані, в плані конвенційних озброєнь, ми слабкіші, ніж наш противник. Ми воюємо з дуже великою країною, якої ще багато своїх союзників. І нам не зовсім цей механізм підходить. Зрозуміло, чому США його пропонують нам. Тому що це для них легкий вихід і вигідний вихід з ситуації, коли неможливо Україну прийняти в НАТО, прямі гарантії оборони і безпеки з боку США, вони також сьогодні не зовсім підтримуються американським суспільством. Американське суспільство проти того, що американські солдати сьогодні воювали в Європі проти Росії. Це демонструє соціологія. Тому нам пропонують таку ось програму замісник, таку замісну терапію. Крім того, ця програма гарантує замовлення для американського військово-промислового комплексу, розумієте, десятилітні замовлення, прекрасні гроші, прекрасні стосунки Байдена і адміністрації демократів з лобістами військово-промислового комплексу. Тобто, крім того, і причому ця програма гарантує незмінність політичного курсу, адже якщо вона буде затверджена, ця програма, то і наступний американський президент, йому буде дуже складно, не маючи більшості в Конгресі, в обох палатах, Палаті представників і Сенаті США, щось змінити.
Да-да.
Це намагання заякоритися на майбутнє, розумієте?
Абсолютно.
Тим паче, що лобісти ВПК будуть лобіювати це питання і в майбутньому, навіть якщо Байден не збереться.
Те, що ізраїльський, так умовно кажучи, варіант, да, і десятилітня програма підтримки, вона подобається, м'яко кажучи, лобістам ВПК.